Шукаєте ідеальне автокрісло для дитини від народження до тридцяти шести кілограмів не за всі гроші світу? Це про Carrello Asteroid Plus з поворотом на триста шістдесят градусів, кріпленням Isofix та опорною стійкою. Регульована опорна стійка забезпечує автокріслу додаткову стійкість і запобігає нахилу та обертанню автокрісла в разі аварії. До неї також кріпиться зручна підніжка, оснащена функцією регулювання для дітей різного віку, що забезпечує комфортну підтримку для ніг у тривалих поїздках. До комплекту входить анатомічний вкладиш для новонароджених з регульованим підголівником і бічними подушками, що поглинає глибину автокрісла. За безпеку також відповідає посилений бічний захист та п'ятиточкові ремені європейського виробництва. Має чотири комфортні позиції нахилу автокрісла. За допомогою повороту на триста шістдесят градусів встановлюється в положення для новонароджених з максимальним кутом нахилу сто сорок п'ять градусів. Функцію повороту також можна використовувати для старших діток, що дасть змогу батькам комфортно посадити і пристебнути дитину. А регульована висота підголівника дає змогу налаштувати автокрісло відповідно до зросту дитини. Знімний для догляду чохол автокрісла виконаний з комбінованих матеріалів – гіпоалергенного дихаючого текстилю, який сприяє оптимальній терморегуляції, та екошкіри. Автокрісло офіційно сертифіковане відповідно до стандарту ер сорок чотири нуль чотири. Купуйте в Маля!